Ну, по-перше, хочу сказати, що було п'ять міст, де сьогодні у Харкові лунали вибухи. Це дуже серйозна руйнація, яка є в цьому житловому будинку. Хочу сказати, що взагалі у нас на теперішній час п'ять людей, які загинули, серед яких чотирнадцятилітня дівчина, яка була на дитячому майданчику. Це один з бульварів міста Харкова, улюблене місто, де серед дня гуляють діти і дорослі. Крім цього, хочу сказати, що в нас вже сорок людей, які отримали травми різної ступеня важкості і перебувають на лікарняній койці, з ними працюють наші лікарі. Тільки що завершилась рятувальна робота, коли наші працівники Де Ес Ен Ес, я їм дуже вдячний, на наших очах евакуйовували двох людей. Це чоловік, який був евакуйований по пожежній лісниці. І крім цього евакуйовували скалолази, жіночку, потім її довели до марша лісничного і евакуйовували зараз. Вона теж перебуває зараз в шоковому стані. Я з нею спілкувався, з чоловіком спілкувався, і з нею, з нею працюють лікарі.
Який тип бомби?
Зараз попередньо це були каби. Усі, усі влучання це каби. Крім цього, зруйновано ще два житлових будинка. І вимушений сказати, що, на жаль, люди загинули, дуже багато поранених і серед біла дня.
Іван Олександрович, одна дівчинка загибла, хто ще поранений?
Я не знаю, наскільки це можливо казати, да, але серед них є і е, чоловік, який загинув, рятуючи свою родину. Це працівник нашого комунального підприємства, е, транспортного підприємства. Будемо ховати.
Це тут, у цьому врятував.
Да. Рятував.